Доброго всім ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, 9 листопада сьогодні вже. <clears throat> Вибралися ми знову до лісу, трошки пізніше. Подивитися за якимись грибками. Тут щось дивно. Дивно, що нема підпеньків ще до теперішнього часу. <clears throat> Так, що тут у нас? 9 годин 30 хвилин. <clears throat> Повторюсь, трошки вибралися пізніше. У нас падає дощик. І зараз паде. Але нічого. Думаю, то не страшний такий легенький дощик. І досить тепленько сьогодні. Не є дуже холодно. <clears throat> Тож йдемо, пробіжимося по наших грибних місцях. Подивимося за опеньками. Може, вдруг щось появилося. А ми ще за тиждень не виділи нічого. Так, добре, як щось буде цікаве, буду вам показувати. Всім, друзі, гарного перегляду. Ми починаємо.
Друзі, зайшов я в озеро, пробрався оцього самого, щоб бобри загатили. Ось такий вже ставок робився. Так бобри працюють. Ось тут дамба вже. Вже наскільки піднялася вода. Ось така кількість водички вже набралося. То вже аж туди піднялося. І з кожним разом все більше і більше. Ще минулого тижня так не було. А сьогодні вже заліз, думаю, в озеро подивлюся. Так, така кількість водички, як природа себе відновлює. Так, ну вони тут, в принципі, матеріалу мають, щоб гатити. Так що, думаю, що буде нове озеро. Так, файно є. Ой. Так, що, а ми продовжуємо. Так, друзі, ще отака кількість гливів попалась. Знаю, я ніколи не брав. Я ще минулого, кажу минулого. Вчора ходив, знайшов пару штучок, що я показував коротке відео. Не знаю, чи пробувати, чи не пробувати. Можливо, якось другим разом. Добре. Так, зараз будемо все вибирати. Ми ще піднялися. Точніше, не піднялися ще до гори з ставка цього. Ось така дамба тут ще раз показую. Так, піднімаємося до гори. Там вижу навіть ще є. О. Ось ще є гливи. Так, добренько. Йдемо далі. Так, друзі, ще знайшов такого моховика, але великого вже. Не, то польський. Польський грибок такий. Я думав, що моховик. Доходяги. Ще навіть якась сироїжка є. Ось така сироїжка ще попалась.
Якісь грибки навіть є. Вон ще є. Тут такі ще добротні грибки. <clears throat> Подивимося в подальшому, може щось. Вдруг щось появилося. Ось ще є такі грибки. Ніби свіжі грибки. Фу. Ліс мокрий, зараз будемо. Промочимося трохи. Так, ну добре. Йдемо далі. Опа. Друзяки, чесно, я в шоці. Подивіться, що я знайшов. Подивіться на цю красу. Ви видите? Ви видите цю красу? Я просто в шоці. Що, ну я на білого чесно не розраховував. І то ще не один. Є ще один. Дивіться. Я в шоці. Це капець. Оце знахідка. Оце знахідка, друзі. Я просто в шоці. Таке тут тепло далося в знаки. Що, пробуємо зривати? І всі такі лягли полежати. Сховалися під листочком. Який гарний. Трошки поїджений, але нічого. Зато гарнюня яка. Подивіться на оцього. О, оце кайф. Оце кайф, друзі. Таке знайти тепер. Теперішній час це за радість. Подивіться. Це краса. Я в шоці. Ну, замітно було. Перше зайшовши, я показував свіжі сироїжки. А то ще й грибок пішов. А я вже думав сьогодні сезон закривати грибний. А то ще не вартує. Мабуть, що. Чи як ви кажете, друзі? Пишіть свою думку в коментарях. Так, ямку закрили. Ну, тут більше не видно, тут така кількість листя, що не дуже увидиш. Ну, я в шоці. Я в шоці, чесно. Подивіться це. Так, файненько. Йдемо дивитися далі.
Так, друзяки, ось ще така сироїжка. І то свіженька. То що, ще гриби мають бути чи що? То я вже казав, що я вже сьогодні планував сезон закривати. Ті попередні дні проходили зовсім без нічого. <clears throat> А сьогодні така знахідка. Ось такі білячки попались нам ще. Що на диво. Ну, але задоволення принесли сьогодні. Так, ну що, рухаємося далі. Рухаємося по своїх місцях. Подивимося, може ще щось є. Ось така свіжа сироїжка ще. Так що, друзі, пройшли ми цю ділянку. Знову будемо переміщуватися в цю сторону. Не знаю, чи щось там буде, чи ні. Подивимося. Ну, вже на сьогодні задоволення отримали. Ось така краса, дощик перейшов трошки. Але так, ліс мокруватий. Так, добренько, йдемо далі. <clears throat> Що, друзяки, пройшовся вже по цій місцевості. Минулого року ми тут збирали опеньки. Тут жодного грибка. Навіть натяку нема на підпеньки. Ну, та як грибок поліз, то я можу сказати, що і не старий грибок. Молоденький. І сироїжки молоденькі. То ще, якщо не буде морозу, ще може щось буде. Подивимося в подальшому. Я вже не сподівався сьогодні, чесно, на таку знахідку, але радісно. Аж є бажання ходити по лісі сьогодні. А то ті попередні дні то взагалі ходили стопком просто, що вже деколи і спати захотіло просто. Так, ну що, продовжуємо. Друзі, я зараз буду танцювати. Подивіться, ще яку я знахідку знайшов. Ох, ти що. Дивіться, який білячок. Яка краса. О, ти що? Ти що, ти що? О.
Трошки поїджений, але нічого. Подивіться. Ах ти що. Третій грибок. Радості нема меж. Класно. Класно, друзі. Так. Ну, ми сьогодні вдало зайшли до лісу. Вже сьогодні на грибничку добро назбирали. Так, файненько. Йдемо далі. Що, друзяки, є четвертий грибок. Дивіться. Який гігант. Оба. О. О, то грибочок. Подивіться. Краса. Краса неймовірна, друзі. На що я не сподівався вже. Отакий четвертий грибок у нас. Ми сьогодні ще порядно назбирали. Так, файненько. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Полювання вдале. Як на даний час, нагадую, сьогодні 9 листопада. Ось така кількість білих грибочків. Ну, з опеньками, на жаль, складніше. Нема опеньок взагалі. Навіть натяку нема.
А вам, як завжди, бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху, всіх благ і всього самого найкращого. Надіємося до скорих зустрічей. І бережіть природу, не смітіть в лісі.